Що з усіх вокалісток, які, в принципі, були і є на цьому проєкті, вона найсильніша. Ну, ми дійсно змагалися з іншими тренерами стосовно того, щоб саме потрапила до моєї команди. І я дуже щасливий цьому. З IMARY, в принципі, взаємодіяли, співпрацювали раніше, і я приємно вражений від того, який рівень професіоналізму і віддачі вона зараз показує на студії. Вона виросла, як сказав саунд-продюсер Антон, на голову. <laughs> Але насправді це хороший показник, що вона, в принципі, як артистка розвивається, і за рік часу, що ми з нею взаємодіємо, вона прям крута. Ну, прям я впевнений, що є конкуренція на цьому проєкті.
Як важко бути звіздою. Це, це, це сидиш, це тебе знімають.
З усіх сторін.
Типа ти такий популярний. Ну да, популярність вона така, звісно.
Чую твого серця стук.
Боже, як воно вже звучить, да?
А не сильно вертикально, може, чуть-чуть горизонтально? Капельку, ні?
Мені подобається.
Да?